Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі на своїй кухні. Ви мене просили порекомендувати вам якісь рецепти для посту. Я хочу, по-перше, сказати, що в мене на каналі є рибка, можете переглянути у списку відтворення рецепти і подивитися. У мене також є пісні трубочки дрова із капустою, також є пісний пиріг солодкий і є пісний майонез. А сьогодні я хочу запропонувати вам пісний салатик з крабовими паличками і з пісним майонезом. І для того, найперше, з вами ми зробимо майонез. Я вирішила вам показати у цьому відео ще раз, як я його готую. Для того, щоб приготувати пісний майонез, мені треба у мірний стакан налити п'ятдесят грамів маринаду із квасолі. п'ятдесят мілілітрів, правильно буде сказати. Так, дивимось на поділки. п'ятдесят мілілітрів. Квасольку краще забрати, звичайно. Все, п'ятдесят мілілітрів маринаду є, і тепер нам треба попробувати його на смак. М? І якщо щось потрібно, додати. Я б додала чайну ложку яблучного оцту, можна любий, який у вас є, і на кінчик прям дрібку солі. Також я додаю сюди будь-яку гірчицю, яка є в холодильнику. У мене сьогодні є діжонська гірчиця, я додаю її чайну ложку. Все. І тепер нам треба цю масу збити блендером, поки стане з цієї маси біленька емульсія. Зараз вам все буду показувати. І тоді буду цівочкою, як стала емульсія, вливати двісті мілілітрів олії без запаху. Все, починаю збивати емульсію. Друзі, я камеру не виключаю спеціально, щоб ви розуміли в реальному часі, скільки часу я її збиваю. Ось дивіться, от наш маринад перетворився в таку біленьку емульсію, побілів, і тепер ми будемо цівкою вливати сюди олію і збивати до густини, такої, як нам потрібно. Чим більше олії, тим густіший буде майонез. І так починаю збивати.
Все, друзі, ось такої густини виходить майонез. От я перехиляю стакан, він нікуди не випадає. Гарний густий майонез. Будь ласка, користуйтеся. Пісний на піст, готуйте салатики. Для салатику, друзі, ми нарізаємо триста грамів крабових паличок. Нарізаємо їх так, щоб вони були приблизно, ну, як кукурузка, можливо, трошки меншечкими. Я буду розрізати паличку вздовж на чотири частинки. Ви ж, якщо любите крупніші, Крупніші шматочки ріжте крупнішими шматочками. Ви знаєте, що від величини шматочків залежить смак, я вже в цьому переконалася. Якщо більшими порізати, буде салат мати інший смак. Тому хто як любить, так і нарізає. Я буду сьогодні різати досить таки дрібненько. Викладаємо салатничок. І далі, друзі, я буду в свій салат додавати стебла селери. Багато з вас писали, що ви не можете знайти в своїй місцевості стебел, у вас не продаються, то, будь ласка, можете замінити стебла селери. Ну, звичайно, що з селерою це буде особливий смак. В селері дуже багато вітамінів. Але якщо у вас немає, можете замінити свіжим огірком або на крайній випадок навіть пекінською капустою. Повірте, що це теж буде смачно. Я зараз буду різати селеру, мабуть, буду її розрізати отак на двоє, бо вона досить таки широченька, щоб все-таки шматочки всі були більш-менш одинакові. От, тому, що у вас є свіженьке, схоже на селеру, що додасть салатику свіжості, те ви і додавайте. Я нарізаю далі селеру. Друзі, селери двісті п'ятдесят грамів я для вас зважила всі продукти, окрім кукурузки. Кукурузку я не важила, кукурузки банка стандартна. Нарізаю в цей салат пучечок кропу свіжого, він додасть ще більшої свіжості. Ви ж можете дати заморожений або не додавати зовсім. Можете цибульку зелену додати, теж сюди гарно підійде. Це не є обов'язковий продукт. Далі ми в салатник додаємо триста грамів, я зважила вже відвареного довгозернистого рису, пропарений рис. В сирому вигляді була стограмова стопочка. Зварився, я зважила триста грамів. Додаю сюди до основної маси і додаю одну банку консервованої кукурузки. І, звичайно, додаю сюди зелень. Можна ще, друзі, трошечки підсолити, тому що я тут солоні тільки палички, ну і кукурузка доведена до смаку. Рис я не солила, тому я додам дрібочку солі, але зовсім небагато, обережно, щоб не насолити, тому що майонез домашній, він гарно посолений. Буквально дрібку. Ну і можна трошки додати перцю. Чуть-чуть. Хто не любить, можете не додавати. Все, додаємо майонез і перемішуємо. Майонез я додаю весь, тому що тут рис, він забере його, щоб салатик не був сухим. Викладаю весь майонез. І гарненько розмішую салат.
Ось такий красивий, свіженький, ситний, з хрумкою селерою салатик до посту виходить. Запрошую вас, друзі, готуйте, смакуйте, нехай і ваш піст буде смачним. Дорогі мої друзі, а я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за ваше добро і за ваше тепло. Смачного вам і до нової зустрічі. Па-па!